Добрий день, шановні глядачі. Початок серпня. Бджілки працюють, носять пильцю. І саме время ставить ловушки для ос. І сьогодні експеримент. В одну ловушку для ос ми кинули грушу спелую, другої нема. Состав у нас підбродивший компот. Зараз ми його відкриємо. Зараз зальємо. І побачимо, яка із них найкраще ловить. Трошки небагато його треба, бо треба буде додавати, потім міняти. Ну, вот так, можна тут так само, щоб для чистоти експеримента. Так, все. Однаково налив. Сейчас повесим. Повешу я на відстані метрів п'ять одна від одної. Так, з грушею я повешу ось отут. Зараз треба трошки гілочку зробити. Так от. О, отако. І цю повісим десь воно там от далі, бо в мене тут в основному йде пасіка. Ось отут, щоб біля бджіл було теж. Так, ну де? Ну давай отут. Ні, не підходить. Так, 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 де ж тебе прицепить? Так. Сейчас ми. А воно там прицепимо. Зараз. Так. На яблуні. Зараз ось тут. О! Оце воно. От так от. Вулик. Ну, все. Зараз прийдемо через дня три і порахуємо, скільки чого впіймали. Що, щоб зрозуміти, що воно нам дає. Все. Слідкуйте за моїми відео і далі буде.